Вітаю всіх, хто приєднався сьогодні до нас на заняття, і я пропоную сьогодні попрацювати простим олівчиком. А малювати ми з вами будемо, так як зараз осінь, я думаю, що дуже доречно було помалювати тваринок. Тваринок, і поки вони ще не всі позалягали в сплячку, наприклад, то помалювати тих, хто мається лягти спати на зиму, але ще тільки готується. І перша тваринка, яку я сьогодні пропоную помалювати, це буде їжачок. Але їжачок він буде не такий більш справжній, а трошки такий кумедненький. Тому я вас дуже прошу, слідкуйте за тим, як я буду малювати, і за моїми міркуваннями. Тому що коли я малюю, я пояснюю, що до чого, як ми розграфлюємо, розкреслюємо, чому і навіщо. Зарисовочка це буде досить нескладна, я думаю, що по побудові, що по тривалості заняття, тому дивіться, і якщо вам це зайде, то приєднуйтеся до роботи. Отже, листочок у мене лежить горизонтально, у мене є олівчик і є гумка. Я взяла олівчик зразу собі 2 HB. Вам рекомендую брати спочатку якийсь більш жорсткіший, наприклад, просто HB, а потім уже м'якший для того, щоб швиденько-швиденько повідтіняти там, де нам потрібно буде, і зробити більш фактурнішого їжачка. Отже, перед тим, коли я починаю малювати, я завжди думаю, чи то в мене буде їжачок сам, чи він буде не сам, чи він буде по центру в мене знаходитися, чи він буде десь збоку, чи вгорі. Тобто я продумую свою композицію. І сьогоднішній їжачок мій буде, звичайно, знаходитися по центру, він буде абсолютно один. От просто він сидить собі і мріє. Можливо, там листочки якісь на нього будуть падати, але то вже буде пізніше. Тому, раз він у мене сидить по центру, я собі і планую центр. Тобто я легесенько собі розділяю аркушик на дві рівні частинки. Що це мені даватиме? Їжачок у мене буде сидіти передом, їжачок у мене симетричний, ну, відносно, так як і люди. От, і от саме ця лінія центральна буде допомагати мені під час побудови їжачка, щоб не було одна сторона там більша, друга менша, щоб більш-менш він був пропорційний. Тепер мені, звичайно ж, треба надати йому місце знизу. Да, зразу кажу, перепрошую, що не сказала попередньо, у мене таким чином сьогодні розміщена камера, що оце в мене низ, а оце верх. Тобто я сьогодні малюю догори ногами їжачка. От, тому дуже прошу до вас бути до мене поблажливі на кшталт того, як то все я буду малювати, тому що все-таки догори ногами, ну, трішечки не так зручно. Але я буду намагатися. Отже, я відступаю знизу Ну і зверху приблизно однаково, як завжди. Може бути зверху, наприклад, я трошечки можу відступити менше, ніж знизу. Відступила, щоб моєму їжачку було тут місце, щоб він не притісняли його ніде. І далі починаю вже оцю частинку, де буде знаходитися мій їжачок, розбивати на частинки для тіла і для голівки із голочками. Щось мені здається, що я дуже високо відступила, тому трошки нижче з'їду. Отак от, щоб їжачок на їжачка був похожий. Значить, попередньо, коли я проаналізувала той зразочок, який я хочу робити, я зробила висновок, що от у мене тулуби ніжки будуть займати 1/3 усього тільця їжачка. Тому я ділю на 3 приблизно рівні частинки. Це тільки для того, щоб я визначила, яка у мене буде завбільшки низ. Тобто тут буде ось у мене тулуб, лапки. Так, тепер далі це все мені не потрібне. І я починаю будувати. Починаю з голівки. Голівка буде така овальненька. От, і голівка буде трошечки, чуть-чуточку повернута. Воно не дуже буде помітно на малюнку, але ми можемо трошечки повернута в сторону. В яку сторону ви вирішите, це куди вам зручніше. От вона от така широченька, овальненька. І вона, ну, овальчик не доходить до верху, тому що там ще будуть голочки. Ну, от якось так. Не надушуємо, коли працюємо. Це все у нас ще заб'ється голочками, тому все воно у нас повинно робитися дуже легенько. Тепер далі тулуб. Тулуб трошки менший, ніж голівка. От, і він спочатку трішечки буде у мене розширюватися. Загально я малюю отаку, да? А там, де лапки, буде отак ось завужуватися. Тепер я ділю мій тулуб майже на дві однакові частинки. Ой, не тулуб, ну все, тулуб з лапками, оцю нижню частину тільця, і роблю животик. От отак. О, животик. По формі мого животика будуть лягати лапки. Отак він буде лапки до центру зводити. Раз і два.
Поки що я не формую ніякі кіхтики, я так ось їх обрамила. Хочете, можете зразу зробити там якісь кіхтики умовні. Можна пізніше, тобто кіхтики це не є основне, це можна зробити коли завгодно. Тепер лапки. Далі. Ось він стоїть, у нього тут лапка і отако. Він сидить навіть, мені здається, буде. Отак. О. І ось тут так само. Тобто, я ж кажу, симетричненько. Це все у нас є. Все, низ з низом ми попрацювали, голочки там трошки ми потім пізніше зробимо. Тепер переходимо наверх. Наверх у мене їжачок буде трішечки, я казала, от дивитися в сторону, тому я оцю середню лінію чуть-чуть отак зміщую. І десь приблизно третю частину голівки у мене буде займати, вже тобто голівки, у мене буде займати мордочка його, цього їжачка. І от в оцій мордочці у нас є носик. Ми робимо отут ось отаку дужечку. Це у нас носик. Цей носик у нас підкріплюється такою посмішкою знизу, ротиком. І над самим ротиком, відступаючи від носка, у нас буде уже сам носик, той, яким він нюхає п'ятачок ото його. Так, дивіться, як я малюю. Спочатку я роблю найширшу частинку носика. А тепер починаю отак ось будувати вверх і сходиться до середньої лінії. Заокруглюю тепер усе оце, щоб воно трошечки було не таке у мене угловате. Видно з одного боку, з того, який в мене більшенький, видно, що ось я роблю потовщення, тут буде бічна сторона носика і ніздрічки. Одна і друга. Тепер мені треба зробити очки. Очки в мене розміщені по одну і по другу сторону носика. Для того, щоб вони були на одному рівні, я для них провожу лінію.
Тут же я можу зробити для них ще ось отак отаку лінію, щоб вони були однакові. Тобто отсюда і отсюда до центру. Ну, можна робити, можна не робити. І ось я тут роблю очко. І ось тут роблю теж очко. Вони трошечки зведені до серединки. Очки в очах будуть трішечки білки видні, тобто я, коли буду тонувати, я на них не буду залазити. І можна зробити там бліки, наприклад. І тепер вушка. Вушка у мене йдуть, він такий вуханчик, тому над очком в сторону сюди і сюди. І, звичайно ж, вушка в нього є потовщені ось тут, да? Тут вушна раковинка, а тут саме тільце вушка. І от я так його зробила. Тепер дивитеся, я з вашого дозволу поверну, щоб подивитися, що у мене тут. А, у мене одне ухо нахилилося трошки більше, а друге трошки менше. Тому я з вашого дозволу трошки підправлю. От. І ви теж витираєте усі лінії, які вам там не подобаються, які вам не потрібні. Оце центральна лінія, ці всі допоміжні, в принципі, вони вам не потрібні. У вушках оці всі лінії, так? От. Все, що у вас було не так, передивляєтеся. От. Носика я, наприклад, собі сюди здвину. О, тепер він красивіший. От. В принципі, він у мене і так красивий, але так красивіший. Підправляєте, де вам що треба. І ми зараз з вами розпочнемо вже безпосередньо тонування. Тобто я небагато так його підправляла, зовсім трішечки. Отже, починаємо. Ми почнемо з вами із найтемніших місць, із наших очок, із наших носиків, із усього. Отже, ми починаємо із очка. І отут біля наших бліків ми легесенько-легесенько, берете вже м'якшенький олівчик, легесенько біля бліків затоновуємо. Отак от по формі нашого ока я беру і затоновую.
Зробила з одним очком і те саме роблю з другим. Зразу роблю все легенько, тому що затемнити я встигну завжди. А от тепер уже я починаю затемняти. Знизу я роблю темніше очко, більш нажимаю на олівчик, плавно доходжу до бліків, тут у мене легенько, і переходжу на більше оконтурення. Все, біля бліків у мене не буде дуже темно. Зробила трошки очко знизу, притемнила вже. Білочок я залишаю. У нас з вами є, ой, не білочок, а товщину самого очка у нас з вами є, і їжачка є, і ось таке очко в мене вийшло. Тепер переходжу до іншого. Якщо у вас є м'якші олівчики, для цієї роботи можна брати м'якші олівчики. Ну, я вже не хочу міняти. Отже, у мене вже є два очка, які я ще потім дороблю. Тут я ще можу проробити ось такі бровки, до речі. О, і він буде більш такий характерний. Тепер далі, оцю лінію носика я поки не чіпаю. Я переходжу на сам носик. У мене отут, де товщину я відмітила, да? Значить, у мене тут буде темненько сама ця лінія. Так? Тепер від неї буде йти світленько і світленько по всьому переду носика. І світленько по бочках поки що. Тепер я роблю дуже темно внутрішні частини ніздрів.
Я роблю дуже темно внизу і легесенько довожу до світлішого. Так, щоб у мене ніздрі не з'єднувалися із темним тоном віднизу. Тобто все це робимо дуже-дуже. І бочки теж чуть-чуть я підтемняю, щоб у мене носик вийшов об'ємненький. Тепер ротик. Під носиком до ротика у нас буде невеличка тінь, тому що носик нависає над ротиком. А от ротик вже я більш затемню і більш розширю до краєчків, потовщу. От він на мене посміхається. Так, тепер я починаю надавати голівці уже якоїсь певної форми. У нього на голівці теж є невеличке таке хутро. Да? От. І тому я буду потрошечку, потрошечку його штрихувати. Але спочатку я зроблю навколо очок ось такими круговими рухами по формі його очок. От. Виділю трошки бровки. Тепер на мордочці чуть-чуть затоную біля ротика, тільки легенько. І тепер починаю доверху робити маленькі такі хутричка, штришочка. Якщо у вас не виходять штришочки, ви можете просто робити такими лініями, як вам подобається. А на бочок сюди отак от. Можна вниз пару зробити якихось так. І тепер у мене пішло тут, де переноситься у нього вже більш такі вони більші ці штришочки. Можна десь зробити темніше. От тут над очком можна щось трошки тінь зробити темнішу. Тут десь тільки сильно синяків не, щоб не наробити, бо їжачок же він на шийки синяки. Так, більш сміливіше. Тепер перейшли до вушок. У вушній раковині у нас що буде? Темно.
І в цій, і в цій. Але ж тут ще і отакі ворсинки можуть бути. І в другу сторону. Отак. Так. Не забуваємо про товщину трошечки. І тепер поки що його залишаємо. Ой, який гарнюній, я й не дивлюся, як він там виходить. Поки що ми його залишаємо, голочок не даємо, переходимо на низ. На низу у нас ідуть штришки під голівкою. І такі вони трошки якби опукленькі. Тепер у нас ідуть лапки. І завершуються лапки кіхтиками, тому ми трошечки потовщимо. Лапки ми робимо і горизонтальними, і вертикальними штрихами, тобто утворюється така якби сіточка. Нам треба показати, навіть отакими трохи округлими, нам треба показати, що лапки в нас мають округлу форму. Так, тепер у нас тінь від лапки йде на пузиках. І ось отут складена лапка, на нижні лапки переходимо, теж у нас буде тінь, якби гольфики. Отак от. Таким чином ми оцими штришочками з вами показуємо і форму тіла, і напрямок тіні, ну, все зробили. Тепер у нас округлі лапочки.
І, звичайно, тут теж є якісь кіхтики. От він сидить, лапи. І кіхтики. От. О. О. Я не знаю, чи в них подушечки там є на лапках, тому, ну, я так приблизно зроблю, але я точно не знаю. От така ось криска у нас <laughs> вийшла симпатична. І тепер цю криску треба що зробити? Одягти, звичайно ж, у голочки. І ми починаємо одягати. Починаємо одягати, я починаю, мені зручніше зверху. Голочки у нього не в один шар, тому я ось почала так, тепер ще добавляю, тепер ще добавляю, отак от, чубатенького такого. І на вуха трохи налазю, і за вухами. От. Тепер ось звідси від щічки йду, тут можуть бути коротшенькі, можуть бути довгенькі. Ухо, щоб трошки видно було, щоб не загубилося. Десь може якась стирчать більше, десь менше. От. Нахиляю. І ось тут більшенько вже так. А, який їжачок цікавий виходить. Ліній оцих уже самої голівки, бачите, у мене не видно нічого. Так, і тепер мені треба ще зробити тінь від їжачка. У мене олівчик дуже такий трошки тверденький, тому я трошки буду душити, щоб мені видно було того їжачка. І тепер в другу сторону ще зроблю. От у мене сидить їжачок. Тут я можу йому додати, ну, не знаю, якісь листочки воно літають біля нього. Якісь такі кучки, може, літають там. Якісь рослинки ростуть.
Сидить у бур'янці тут. Тут уже чисто, я, ви бачите, зовсім не вимальовую. Це така зарисовочка, буквально за 24, за 25 хвилинок ми з вами малюємо повноцінного прикольного їжачка. Ну, ось якось так. У мене він такий вийшов. Чудний такий гарний. Я бажаю вам, щоб вам ця робота принесла якнайбільше задоволення. І щоб ви зрозуміли, що в принципі немає нічого неможливого. І навіть якщо у вас вийдуть не такі їжачки, вони будуть у вас свої, я думаю, вони будуть дуже цікаві і прикольні. Тож, гарного вам проведення часу за моїм відео, і я чекаю від вас результатів.